Вітаю вас, друзі! Я Svitlana, це мій канал Давай пов'яжемо, і я радо вітаю вас в моєму новому відео. Звісно ж, це відео буде про в'язання. Я вам покажу, що я в'язала, покажу готові роботи, покажу три процеси і також покажу багато нової пряжі. Я сподіваюся, що мій час, моє світло, моя електрика дасть мені можливість це все зробити сьогодні. Сьогодні, до речі, у мене вже четвер, 6 червня. Так, 6 червня, вже червень, я думала, що ще травень. Поки записувала вступний шматочок, я згадала, що маю третій проєкт і пішла його взяла. Давайте почнемо з готових робіт. Я маю дві готові роботи, і це дві пари шкарпеток. Ось такі вони. Це дві пари шкарпеток нашим захисникам. Причому я їх зв'язала, мені здається, ще на вихідних, випрала, і ось у мене дві ці пари готові лежать. На блокаторах як висохли, так я їх і не зняла. Відзніму відео та зніму будуть ще дві готові пари. Цю ниточку я отримувала як донат, ось цю різнокольорову, і до неї додавала свої залишки. І вив'язала ось такі прекрасні шкарпетки. Класно в'язалися, мені дуже подобається. Гарна нитка, одна від одної вона між собою відрізняється. Ось ця, наприклад, рябенька в крапочку, вона більш така шовковиста. Ця мені як на дотик, вона, знаєте, така ніби ватяна, трошки більш синтетична чи що. Можливо, це мені просто так здається. До речі, почала нову пару і також взяла ось цю нитку в роботу. З готовими роботами насправді це все, тепер маю лише процеси. Процес номер один – це запчастини для мого кардигану. По-іншому не можу сказати, тому що це ще не виглядає як кардиган. У мене тут трошки трапилася халепа, тому що я перев'язую. Перев'язую чому? Тому що забула розпустити три рядочки. Справа в тому, що я спочатку в'язала 30 кругових рядів. Нагадаю, це кардиган має бути з шестикутників. У мене були зв'язані два шестикутники. Ниточку я використовую YarnArt Flowers, гачок 2,5, і на цей кардиган є вже дві частини майстер-класу. По цьому майстер-класу, по цим двом частинам ви вже зможете зв'язати шестикутник та надв'язати ширину, довжину виробу та довжину рукава. Якщо бажаєте в'язати разом зі мною, будь ласка, переходьте на ці майстер-класи.
Отож, коли я зв'язала два шестикутники, один з них почала обв'язувати, я зрозуміла, що мені багато ширини рукава. І мені довелося обв'язку ось в першій частині розпустити і прибрати три рядочки. Я порахувала, що мені три зайві рядочки, кругових саме. А оскільки я в'язала дві частини, одразу два шестикутники, то зайві ряди у мене були пров'язані на обох шестикутниках. На першому я це виправила, надв'язала рукав, ширину та довжину, і поки я це робила, я, звісно, забула, що на другому шестикутнику у мене є три зайві ряди. Я спокійно взяла той шестикутник, обв'язала рукав, обв'язала всю ширину та довжину, і все не можу зрозуміти, чому тут я тільки дійшла до останньої секції з коричневим, з таким бежевим кольором, а на другій половинці у мене білий колір пішов. Я зшила рукав, ось тут плече на другій половинці приклала одну до другої і зрозуміла, що у мене там, ну так, сантиметрів, напевно, 3-4 зайвих. Я перерахувала ряди, і тут я згадала, що у мене там 3 зайві ряди. Тому мені довелося розпустити всю обв'язку, розпустити 3 зайві ряди і в'язати заново. Наразі я маю ось таку готову деталь, це виходить у мене ліва частина, тут повністю зв'язана ця деталь, потребує тільки з'єднання та обробки. І друга деталь у мене насправді вже зв'язана. Зараз буде чудово дізнатися, що я не так зв'язала, не ту половинку. Ні, все правильно. Ось так виглядає друга деталь, це виходить права частина. У мене тут не вистачає трьох рядів на рукаві, та ось я дов'язую вже останній ряд на тілі, це ширина та довжина. Тобто тут не так багато роботи, сподіваюся, що сьогодні ввечері я це зможу завершити. Ввечері, вдень у мене не буде змоги в'язати. Справа в тому, що вимикають світло, я думаю, що я не одна така, так що по всій Україні це роблять, і у мене немає вдома ні зв'язку, ні світла, я не маю змоги працювати, тож вимушена їздити в офіс, там, де є електрика, де є зв'язок для того, щоб мати змогу працювати. Тому я не вдома ці дні і, власне, не можу вдень там робити собі перепочинок. Тож у мене в'язання лише по вечорах, тому його не так багато. Працюю над цим кардиганом, мені необхідно знімати третю частину, але поки я не довершу не довершу, не завершу, не закінчу в'язати ось цю половинку, я майстер-клас не знімаю. Я думаю, дівчатка, ви мене зрозумієте, хочу вже довести все до логічного завершення етапу і потім вже давати вам матеріал. Тому що, кажу, я так розігналася, прям все зв'язала і мені довелося перев'язувати. В'язання нам пробачає перев'язи, це не шиття, там один раз відрізав і все, ти вже нічого виправити не можеш, хіба що робити менший розмір. А тут я можу розпустити, перев'язати і все буде прекрасно, так як мені потрібно. Тож перев'язую, працюю над цим, тільки буде готовий майстер-клас, я одразу його випущу, щоб ви, дівчатка, хто зі мною в'яже, могли далі працювати. До речі, використовую ось цю підставку, я знову забула, як вона називається. Ну, давайте, підставка для ниточок, для бобінок. Мені дуже зручно, коли є можливість, я ось так змотую нитку, ставлю ось цю підставку на підлогу, а сама в'яжу згори. Але буває, що плутається ниточка, тоді я просто ставлю собі на стіл і отак допомагаю підкручувати і розмотую собі там метрів 5, напевно, ниточки, метри 3, 5. Бачите, навіть клубочок у мене зараз трошки крутиться. І в'яжу. Мені так зручно, що моточок він не стрибає, він тут зафіксований, і я можу собі регулювати, як я хочу його розмотувати. Це у мене розмотаність того, що я розпускала. Наступний мій процес – це, звісно ж, шкарпетки. Для мене трошки неочікуваний вибір кольору, розповім чому. У мене є пакет, ви пам'ятаєте, вставлю тут фотографію. Це ниточка донат від Анни. Вона зі мною поділилася своїми запасами шкарпеткової пряжі для того, щоб я в'язала шкарпетки захисникам. Я все склала в один пакет і звідти виймаю однакові моточки для того, щоб в'язати шкарпетки. Коли я дов'язала ось цю смугасту пару, ось цю, у мене залишилося два таких достатньо добрих моточка, що вистачить там, напевно, ще на одну пару так точно, а можливо навіть і залишки будуть. Я ці моточки поклала назад в пакет. І коли я на вихідних збиралася на дачу, я собі вирішила три пари, такі, три комплекти на три пари зібрати. І в одну з цих нових пар я поклала ось ці моточки. Якимось дивним взагалі чудом, я не знаю, як так вийшло, але саме цей пакет з сумочку, торбиночку, я розклала по косметичках ці моточки, саме ці моточки я витягла для наступної пари. Коли я в машині вже почала в'язати, я зрозуміла, що з цього кольору я вже в'язала, Але вибору в мене не було, тому що з собою в салоні у мене були лише ці моточки, тож я розпочала ці шкарпетки. Невелико, небагато я пров'язала, у мене зв'язані дві резинки. Тут додаю, до речі, чорний колір. У мене зв'язані дві резинки і потрошку в'яжу пагомілок. Взагалі дуже їх мало просуваю. У мене зараз трошки в пріоритеті дов'язати кардиган, аби мати змогу дівчатам продовжити зйомку майстер-класу. Наш кардиган з шестикутників, а ці шкарпетки після кардигану шестикутників будуть. Я вже вам казала про те, що їжджу в офіс, і дорога в мене займає приблизно годину-півтори, і десь хвилин 40 з цього часу я сижу і їду. Тож я розпочала проєкт, який я можу брати з собою, і він має бути невеличким. Я не так давно показувала вам ось таку ниточку, це, зараз візьму етикетку, це ось така ниточка, це YarnArt Cotton Fusion, колір у мене 3643, це бавовняний шнурок, мені здається, без домішок. Так, 100% бавовняний такий товстенький шнурок, 225 метрів на 100 грамів. Це новинка, наскільки я розумію, раніше я цієї ниточки не бачила, а можливо, просто це я не бачила. Тож, ось такий бавовняний шнурок я підзніму вам поближче, можливо, чи фотографію ставлю, чи відео. І я вирішила в'язати собі чохол для мобільного телефону. Знову ж таки, не так давно, декілька відео тому я показувала такий чохол для телефону, я зв'язала Вікторії і дуже хотіла в'язати для себе. Тієї нитки, з якої я в'язала Вікторії, це у мене були залишки YarnArt Flowers від Вікіного кардигану. Я думала, що мені не вистачить, скоріш за все так і є, що мені не вистачить, тож роздумувала над тим, з якої ниточки мені зв'язати. І ось коли я зрозуміла, що мені треба якийсь невеличкий проєкт, який легко в'язати в громадському транспорті, моє око впало на ось ці моточки, я зрозуміла, що з цього буде класний чохол. Нитка цупка, нитка гарно тримає форму, бачите, я ось тримаю, і вона гарно тримається. І я розпочала в'язати чохол. І як бачите, по моточку, один раз цей чохол я вже зв'язала, цю торбинку для телефону. Так, я зв'язала, на початку мені здавалося, що все добре, що нормально вона, ця торбинка виходить по ширині. І телефон насправді влізав, але влізав, так знаєте, зі скрипом, з таким натягом. Я зрозуміла, що, наприклад, десь чи в дорозі, чи просто мені легко вставити телефон сюди в торбинку буде не так-то і просто, тож я вирішила перев'язати. Вчора по дорозі на роботу я зв'язала перший варіант, по дорозі назад я розпустила перший варіант і почала в'язати вже другий. Тож Ось так, трошки ширше. Це насправді вже третій варіант, тому що другий варіант я зробила на 6 петельок більше, і це було зашироко. І потім я розпустила до ось цього, до денця. Розпустила і зробила менше додавань. В останньому ряду я зробила додавань 4. І тепер ніби нормально, я ще так сильно не приміряла, треба ще трошки пров'язати. Проблема в тому, що ти бачиш таку ширину вже нормальну, як вона буде сидіти на телефоні, коли пров'яжеш десь хоча б сантиметри 4-5. Тож я ще трошки пров'яжу, потім примірюю на телефон, подивлюся, чи мені подобається, чи ні. Можливо, знову буду розпускати. Гачок я тут використовую 2,5, не дивлячись на те, що тут рекомендують гачок спиці та гачок номер 3. Але у мене кловер 2,5, він мені дуже подобається, тож я зараз ним в'яжу все, що завгодно. Кардиган шестикутників я в'яжу саме цим гачком, і ось цю торбинку також вирішила в'язати цим гачком. Класне полотно, воно мені дуже подобається. Візерунок вкладається по-різному. Я робила якісь підйоми, здається, першої сумочки показувала вам, як у мене викладався тут візерунок. Був просто такий розмитий візерунок, а тут, як бачите, в мене вкладається світленька ниточка в такі доріжки. Буде, я так думаю, що ніби як по спіралі закручуватися. Тож, ось такий маю процес. Сьогодні планую в дорозі знову його в'язати. Ниточка, до речі, дуже гарно розпускається, це такий шнурочок з петельок. Ось я бачила, дівчата після розпуску кажуть, що вона витоншується. У мене такого не трапилось, можливо, через те, що я в'язала гачком. Мені здається, у Лілі Албініт був відгук, було відео-відгук на цю ниточку, і там вона після прання показувала, напевно, там, де цей шнурочок прям витоншився в таку тоненьку-тоненьку трубочку. У мене цього поки що не відбулося, але я і не прала, і навряд чи буду прати цей чохол. У мене є ще оцей моток і є ще один, тож, можливо, я декілька сумочок зв'яжу і, можливо, і Вікторії ще таку ж торбинку зв'яжу, тому що її чохол я, власне, зв'язала, що там, так, знаєте, телефон входить, але дуже-дуже щільненько. Хоча сумка вийшла класна. Тут я трошки по-іншому хочу зробити застібку клапан. Побачимо, все побачимо в процесі, бо бачите, так, в'яжу, в'яжу, а потім розпускаю. Подивіться, що я маю. Це ціла торба з пряжею, це подарунок від Тетяни та ще один подарунок від Марії. Ось така бобіна. Я пропоную зараз переключитися на стіл, руки в кадрі, і я вам покажу, що ж у мене тут є, бо так буде мені незручно. Тож давайте до столу, я покажу, які там є моточки, сама з вами подивлюся, роздивимось бобінку, яку я виграла у Марії, і розкажу ж, за що це мені таке щастя, чого ж я виграла цю бобінку. Перед тим, як перейти до пакету з пряжею, давайте поближче вам покажу ці шкарпетки. Мені здається, я навіть фотографії ще не робила.
Ось такі класні шкарпетки, розмір 42, 43, навіть 41, 43, бачите, у мене блокатор. На цьому блокаторі шкарпетки сидять щільніше, на металевих у мене вони не так щільно сидять. Тож познімаю заодно їх з блокатора. Тут, до речі, я вам не сказала, одні шкарпетки зв'язані просто лицьовою гладдю, а на другій парі я пустила ось таку декоративну резиночку, смужечки ось такі по боках, для того, аби щільніше сиділо на нозі, якщо ніжка більш худенька. Класні виходять шкарпетки, спиці 2,25, достатньо щільненьке полотно. Загалом класні, прекласні шкарпетки. Треба зробити фотографію. І трошки ближче покажу вам цю ниточку Cotton Fusion. Рекомендую вам спробувати. Можна взяти один моточок на якийсь аксесуар, наприклад, тому що ниточка класна. Ну і склад. Ось так вона виглядає. Це такий, бачите, шнурок. Ось так він виглядає у мене після розпуску. І ось так виглядає полотно. Гачок 2,5. Я робила таке типу денце тут на 3 рядочки, і потім продовжувала в'язати вверх. Я по такому ж принципу і вікін чохол в'язала, тож просто дублюю той варіант, що я вже пров'язала. Я виклала всі скарби на стіл і будемо по черзі з вами роздивлятися. Розпочну я, напевно, з ось цієї бобінки, її я отримала не так давно, але вона просто одна, а інших моточків бобінок у мене більше, тож розпочнемо саме з неї. Ось такий у неї склад, це літній склад, так, це льон з поліакрилом, достатньо товстенька ниточка, 210 метрів, так, наскільки я бачу, так, 210 метрів, це знову ж таки ось такий шнурочок. І цікавий колір, <laughs> мені дуже нагадує той, з якого я, власне, зараз в'яжу. Цю бобінку мені прислала Маша, в неї інстаграм, LulWool. Я не пам'ятаю, чи є у неї YouTube, не знаю, я вам залишу Машин інстаграм. Маша проводить лотереї, під час яких збирає кошти на потреби наших захисників. В неї дуже часто проходять ці лотереї, я декілька разів приймала участь в цих лотереях, в цих зборах, але жодного разу не вигравала. І цього разу якось я вже й забула, що я приймала участь. І тут Маша мені пише зовсім неочікувано, і зв'язку тоді якось не було, мені приходить цей смс в Інстаграм, я не одразу змогла її відкрити. Відкриваю, Маша просить у мене адресу, бо я щось виграла. Я, звісно, написала, і я не знала, що я виграла. Вже потім, коли я отримала цю бобінку, зрозуміла, що тут скарб, І я тепер маю ось такий подарунок. Отримала фактично за донат ось таку прекрасну бобіну. Тож щось із цього буде дуже класно і як згадка. Нагадую вам про те, що якщо маєте можливість, будь ласка, підключайтеся до ось таких зборів, до якихось розіграшів, до лотерей, там, де дівчата збирають кошти на потреби ЗСУ. Та не тільки дівчата, на будь-який збір, який ви маєте змогу задонатити, будь ласка, зробіть це. А наступні скарби – це від Тетяни. Тетяна мені написала, що має залишки ниточки напівбавовни, типу YarnArt Jeans, і хоче їх відправити для Вікторії. Вона так і зробила, я вам тут ставлю під зйом, там були ниточки для Вікторії. Віка їх забрала вже, неоднократно вам казала, забрала їх з собою на дачу, розпочала панамку. Я сподіваюся, вона її доб'є, якщо ні, буду допомагати, бо панамка виходить дуже класна. Там були два моточки, мені здається, газалу напіввовни, Baby Cotton, чи якось так називається, і вони класно між собою поєднуються, блакитний світлий, блакитний темний, і вона в'яже панамку. Там насправді, мені здається, залишилися в неї тільки ось ці поля, а все решту вона вже зв'язала. Тож безмежно дякую і від себе, і від імені Вікторії за ці ниточки. І коли я отримала цю величезну коробку, тут були скарби не тільки для Вікторії, а ще й для мене, і в тому числі тут є на в'язання шкарпеток нашим захисникам. Давайте по порядочку буду розглядати. Ниточка для мене є нова, взагалі мені невідома. В перший раз я бачу та тримаю в руках, тож будемо разом з вами розглядати. Ось такі моточки Cares Light, це від Ярни, тут альпака, мериносова вовна та акрил. Мені здається, що з такої нитки я в'язала, але можу помилятися. Я в'язала з якогось шнурочку, також від Ярни, купувала цілу упаковку і в'язала, мені здається, кардиган. Але можу помилятися. Маю три такі моточки, тут по метражу 110 метрів на 50 грамів, тобто тут 330 метрів, це може бути жилетка. Я думаю, що так, що це може бути жилет. Пухка нитка, можна великими спицями в'язати. Віка любить такі жилети, тож можна для неї такий, знаєте, широкий вкорочений жилет на рубашку зв'язати. Одразу кажу свої ідеї для того, щоб самі потім повернутися до цього відео і згадати, що ж я там собі планувала з цієї ниточки. Так, далі маю ось такі моточки. Це YarnArt Charisma, здається, це 100% вовна. Ні, це вовна і акрил.
100 грамів 200 метрів, товстенька нитка, а на вигляд і не скажеш. Мені здається, що вона тоньше, ніж Lana Gold виглядає. Я з якоюсь перепутала, у Yarnart є ще 100% вовна. Два ось таких моточки, знову ж таки, тут 200 грамів 400 метрів. Можливо, також може бути або жилет, а можливо, це можуть бути такі шкарпетки для сну. До речі, мамі б можна було зв'язати товстенькі шкарпетки для сну, а можливо, і дівчатам-захисницям. Поки що у мене такі ідеї на цю ниточку, побачимо, що буде. Так, далі. Далі ось такі бобінки. Я так розумію, що це дві однакові нитки. Так, що тут? Вам видно чи ні? Зегна Баруфа, джаз, меринос з віскозою, сіра димка на 100 грамів 280 метрів. І маю ось такі дві бобінки. Ну, на вигляд, тут також грамів 200, напевно. Це так само меринос з віскозою. Тобто, ну, це дві однакові бобінки. Також може бути щось цікаве, можливо, навіть аксесуари. Я такий колір люблю. Можливо, це можна пустити на аксесуари. Шапка, снуд, шарф, щось ось таке. Тетянка, безмежно дякую. Так, ось такий маю конус. Що тут? Також Зегна Баруфа, Лане Боргосесія, тун-тун-тун, Кент. Це ниточка Кенту? Мені здається, в мене якийсь інший був Кент. Чи то не Кент у мене був? Напевно, це 100% вовна, який метраж не знаю. Тоненька нитка, і це можна додати в підмот. І я навіть знаю, куди це можна додати в підмот. Це можна додати в підмот до мого синього газалу шкарпеткового, різнокольорового, той, що я купила багато пасм в аутлеті, і планую зв'язати джемпер, а може і не один дітям. Ось ця нитка туди класно підійде як підмот. Треба зв'язати зразок, подивитися, як буде. Тут, напевно ж, мериносова вовна. Да, меринос написано. Конус Кент. Да, це Кент, меринос. А і там мериносова вовна. Ну, загалом треба пробувати. Дякую. Далі шкарпеткові моточки. Ага, і ось також ниточки на шкарпетки. Дивіться, маю ось такі моточки від Тетяни. Alize Superwash Comfort, люблю такий колір, 207. Такі, бачите, як коричневий, не вівсянка, а таке щось темніше. Ось такі кольори у Alize Superwash, вони досить м'які, ніби такі, знаєте, як шовковисті. Та ось такий Alize Artisan, теж такого сірого кольору. Я думаю, що це будуть шкарпетки з захисниками.
Меринос. Тут написано, що підмот до шкарпеток, схожий дуже на меринос, який у мене був від, не меринос, я сказала меринос, це мохер. Це мохер, підмот до шкарпеток, схожий на мохер, який у мене був на бобінці від Наталі. Я його частково використала в свій твіст такого коричневого кольору, бежевого, якщо пам'ятаєте, якщо десь є фото, я вставлю тут. І також маю ось таку упаковку, 6 моточків, це Merino Light, мені здається, ця ниточка також в Ярині продається, це товстенькі шкарпетки для захисників. Так і буде. З такої ниточки я в'язала навіть плечові вироби, вона мені подобається. Тут 70% вовна, 30% акрил, 100 грамів 225 метрів. Напевно, на 3,25, на 3,5 можна в'язати. У мене шкарпеткові є 3,25, напевно, я буду на 3,25 в'язати, якщо трієчка буде затовста. І це перетвориться на шкарпетки захисникам. Мені здається, що ниточок на шкарпетки захисникам мені вже вистачить місяців на 3, на 4, на півроку, це точно. І ще ось таку <laughs> маю упаковку, подарунок для заміни зваляному светру. <laughs> Це ниточка. Зараз я спробую, чи можна тут відкрити. Напевно, можна. 2, 4, 6, 8, 10 мотків. Це ціла упаковка. Так, капучино, ярна, 17 бейбі альпака, 17 мериносова вовна, 50 грамів, 110 метрів. Так. Трошки відрізняється склад, так, тут з вовною, тут з поліакрилом, тут більше альпаки. Але дивіться, схожий шнурочок, тут він більш товстий, тут не такий товстий, більш тоненький. Цікаво, спиці рекомендують 3-3,5. Я боюся, щоб воно мені не звалялося. Тут, я думаю, що тут можна на 4, на 4,5 пробувати в'язати. Тут ціла упаковка 1100 метрів, тобто це повноцінний такий дорослий виріб. Дякую. Такі пухляшки класні. От з такої, напевно, я і не в'язала ниточки. І колір, подивіться, який. Він неоднорідний, дуже красивий. Дякую. Купа ідей, купа натхнення і безмежно вам за це дякую. Дякую, дякую, дякую безмежно. І тисячу разів буду дякувати. Ось такі прекрасні скарби.
Щоб кадр був не порожнім, принесла вам деталі від мого кардигану, щоб з вами насправді попрощатися. Я вам дякую, що ви були зі мною. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що я змогла вас відволікти, якось трошки розважити, ви змогли надихнутися на створення чогось нового. Дівчатка пишуть під відео, що надихнулися на в'язання шкарпеток, наприклад, або разом зі мною в'яжуть шестикутник. Тож мені цікаво, на що надихаєтеся ви під час перегляду моїх відео. Я вам безмежно дякую за увагу до мене, до мого каналу. До нових зустрічей! Не смій тільки чіпати нитку. Нитка моя.